Еміграційний настрій в українському суспільстві.
Желание есть у каждого третьего украинца.
Іноземні компанії полюють на вітчизняних висококласних спеціалістів.
А наше государство ничего с этим не делает.
Тема еміграції знову розділила українців на два табори. В 2005 році тоді 20-річна Анастасія Радченко покинула рідне Запоріжжя та відправилась працювати в Ірландію. Дівчина підписала робочий контракт на один рік, втім по його закінченню вирішила залишитись.
Я поняла, что как бы я не все узнала, не весь опыт получила. Стало интересно сугубо, ну, с профессиональной точки зрения.
Адже в рідній Україні кінна індустрія, в якій працює дівчина, і тоді, і зараз занепадали.
В Европе все-таки это, ну, чуть ли не у каждого пятого-десятого человека есть лошадь.
В 2010-му Настя таки повернулася в Україну та зараз знову хоче поїхати за кордон.
Если бы, возможно, у нас было в Украине это развито, может быть, и не нужно было вообще никуда выезжать. Чуть-чуть тоска за любимым делом, понимаете?
Еміграційні настрої серед співгромадян підтверджують і соціологи.
Желание есть у каждого третьего украинца, 34%, это вот в декабре месяце. Ну, если брать наш первый замер февраль 2015 года, это было 28%.
Основні причини дві.
28% предложения работы и 27% вооруженный конфликт.
Навіть у соцмережах суцільна еміграція. Там вже майже тиждень обговорюють допис киянина Артура Оруджалієва.
Умы людей моего окружения, предпринимателей в первую очередь, занимает тема отъезда. То есть очень много об этом говорят люди, которые много чего делают в Украине.
Реакція не забарилася. Допис вже зібрав тисячі лайків та репостів. Люди розділились на два табори – прибічників та супротивників еміграції. І третій, що жартома намагається скинути напругу.
Вся стрічка забита роздумами фейсбук-френдів про еміграцію, точніше, проти неї. Я щось пропустив? Нам з понеділка безвіз дають чи що?
У нас в гостях Валерій Пекар, підприємець і громадський діяч, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, співзасновник проєкту "Нова країна", який займається розробкою реформ в Україні, автор кількох сотень статей із менеджменту, маркетингу та інформаційних технологій. Пане Валерію, вам знову доброго ранку. Дякуємо,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
що прийшли. Чому ще і вас запросили, нашим глядачам повідомимо, серед купи взагалі-то коментів на ось цю таку, ну, скажімо, тему, так, у вас ваша реакція найадекватніша і найдемократичніша. І зараз ви ж, глядачі, я сподіваюся, це зрозумієте. Ви побачили сюжет, яка позиція наших героїв вам найближча?
Ви знаєте, треба дивитися, хто виїжджає і навіщо виїжджає. Якщо виїжджають люди, які хочуть, скажімо, важкої фізичної праці заробити, то там це краще зробити, ніж тут, бо там за фізичну працю платять більше, тобто це добре. Якщо виїжджають молодь, яка хоче вчитися в найкращих університетах, звичайно, це добре. Якщо виїжджають люди, яким тут не гаразд, І вони думають, що там буде гаразд, тому що тут їм погано, а там буде добре, то, в принципі, знаєте, як кажуть психологи, мандрівка не пішла пацієнту на користь, тому що він самого себе возив з собою повсякчас. І якщо люди виїжджають від якихось проблем, які вони тут бачать навколо себе, то здебільшого ці проблеми знаходяться в них самих, і вони там саме їх бачать. І, звичайно, щоб пробитися, можливості зробити тут щось набагато більше, ніж там. Єдине, що мене турбує, це коли виїжджають підприємці. Бо підприємці виїжджають через низьку економічну свободу. Я просто нагадаю нашим глядачам, що у нас країна має 162 місце в світі за рівнем економічної свободи, десь між Туркменістаном, Венесуелою, і Кубою і щось таке.
Ой-ой-ой. Прекрасно.
І якраз коли виїжджають підприємці, оце єдине, що мене реально сильно турбує, тому що кожен підприємець – це десятки, сотні, а може і тисячі робочих місць. І це, звичайно, величезна проблема. От тут держава має реагувати. Яким чином реагувати? Реагувати збільшенням економічної свободи, зменшенням різних обмежень, зменшенням свавілля різноманітних контролюючих і податкових органів, прозорістю, боротьбою з корупцією не на словах, а на ділі. Оце мене турбує. А коли їде, наприклад, молодь для того, щоб вчитися, навіть якщо вона не повернеться, це все одно добре, тому що наші таланти мусять розквітати.
А підстави... Ну, а підстави так говорити, що держава от такі моменти, які має вирішити, про які ви сказали, зараз є говорити, що ми рухаємося в тому напрямку.
Ви знаєте, ми рухаємося в такому напрямку, що ми з 85-го місця в глобальному рейтингу конкурентоспроможності опустилися, з 79-го місця ми опустилися на 85-те. Це свіжі дані, які опубліковані нещодавно на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. На 6 сходинок вниз у світовому рейтингу конкурентоспроможності. Оце є, власне, те, чим треба опікуватися.
От багато хто говорить, що ну тоді і виїжджайте, і добре, в Україні тоді менша конкуренція буде.
Ви знаєте, проблема в тому, що в Україні насправді не така велика проблема з зменшенням населення, тому що люди виїжджають і люди в'їжджають. За даними Організації Об'єднаних Націй, 5,8 мільйонів виїхало, 4,8 мільйонів в'їхало. І якщо ми подивимося, хто виїжджає, хто в'їжджає, то ми побачимо, що найбільша міграція з Росією. Люди виїжджають в Росію і люди повертаються з Росії. Оце, власне, і є основна міграція. Все решта – то дуже невеличкі цифри. Звичайно, їдуть люди за кращим життям, за роботою в Польщу, в Італію тощо. Але, скажімо, так само величезна міграція набагато перевищує, ніж міграцію на Захід з Узбекистаном і Казахстаном у нас.
А у будь-які часи, скрутні і найскрутні, і нормальні часи в Україні питання імміграції завжди було, але щоб так обговорювали саме зараз, ну, не знаю, в чому привід. А от ми дізнаємося про це за кілька миттєвостей, чи не збирається наш гість сам в еміграцію? Відповідь незабаром.
І перед тим, як ми вам покажемо деякі реакції людей в соціальних мережах на тему еміграції, от одна з них, Антон Ходза, дописувач у Фейсбук, написав: «Було у батька три сина. Старшого в еміграцію відправив, середнього умовний патруль, а молодшого до Литви за 20-річною Ауді». Це ті теми, які зараз говоряться в соцмережах, а зокрема еміграція. Чому саме зараз виникло це питання в Україні? І так обговорюється гаряче.
Тому що пройшло 3 роки рішучих реформ, і люди результатів рішучих реформ не бачать.
Так.
Всі хотіли побачити, по-перше, якесь покращення життя, і, можливо, для того просто ще дуже рано якісь мати реальні результати. Ми знаємо, економічні індикатори показують, що економіка починає зростати, і є дуже позитивні сигнали з усіх галузей, але це не дійшло до кишені пересічного українця ще поки що. А ще одна річ дуже важлива – порушені те, що називається правила техніки безпеки. От у нас фактично революція триває, і точно була революція 3 роки тому, я це дуже добре пам'ятаю.
Угу.
І правила техніки безпеки при роботі з революцією такі. Представники колишнього режиму злочинного, російські агенти, найвищі корупціонери, люди, які винні в розстрілах на Майдані, мусять сидіти в тюрмі. От ніхто в тюрмі не сидить, і це є найкраща ознака того, що в країні дуже мало що змінюється. Через те, власне, третя річниця виникає от такі настрої. Ну, це моя особиста думка.
Угу. Ну, друзі, соціальні мережі вже кілька днів трясе, як ви розумієте, від повідомлень з хештегом хештег ПовітряЕміграції. Подивіться зараз.
Однією з найпопулярніших публікацій став допис першого заступника міністра економічного розвитку Максима Нефьодова.
Як купа українців їде вчитись, працювати, обмінюватись досвідом по всьому світу, так і іноземці їдуть до нас, створюють тут бізнеси, виховують дітей та інколи навіть йдуть у владу. Якщо ви не хочете нічого робити, то проблема в вас, а не в місці.
А так прокоментував тему відомий фотограф Віктор Марущенко.
В нашем случае люди уезжают от обмана, коррупции, от отсутствия будущего и, естественно, от нищеты.
Не забарилася і реакція з-за кордону. Журналістка Мирослава Гонгадзе, яка живе і працює у Сполучених Штатах Америки, написала так.
Коли вам немає що втрачати, коли питання стоїть про життя або смерть, еміграція може стати виходом. Лише треба рожеві окуляри вдома залишити, бо розіб'ють, як тільки перетнете кордон.
І поки одні пишуть серйозні пости, інші віджартовуються.
О, придумав афоризм. Еміграція – це подорож в іншу країну без купівлі магнітика на холодильник.
Прямо сейчас я эмигрирую из кухни на диванчик и пробуду там пару часов до утра, пока меня не депортируют по статье «Вали на работу».
Бачите, вже з гумором виходять з цієї ситуації, от з цієї теми. Ви до цього за кадром говорили про травму емігранта. Розшифруйте, що це таке.
Коли людина приїжджає в іншу країну, так чи інакше, вона відірвана від тієї культури, в якій виросла, і треба надзвичайні зусилля і надзвичайні таланти для того, щоб повністю стати там своїм. А з точки зору, де більше можливостей для людини зараз, то, звичайно, більше можливостей в Україні, тому що це країна, в якій нічого нема, все треба робити. Тому я знаю реально тисячі підприємців, які тут досягли успіху. І, власне, це моя власна історія така була. Я на початку 90-х так само міг виїхати, мав вже на руках квитки і всі абсолютно документи.
Угу.
І врешті в останній момент вирішив залишитися і займатися власною справою. Що тут це було на початок 90-х, 91-й, другий рік.
Це коли було? О, тоді взагалі життєві питання політичні ставили інші.
От. І я би хотів, просто ми вже цю тему давно обговорюємо, я хотів би трошечки підвести риску.
Так.
Головне, навіщо? Головне, не їдеш ти чи не їдеш, а що ти збираєшся робити, що ти робиш насправді. Еміграція заради чогось, вона загалом успішна. Еміграція від чогось, від проблем, вона заразом неуспішна буває.
Угу.
І можна, я нікого не хвалю, нікого не засуджую, ні тих, хто залишається, ні тих, хто емігрують, немає універсальних рецептів. Якщо ти знаєш, що там тобі буде краще, і ти виїжджаєш, і там працюєш важко для того, щоб зробити кар'єру, або навчитися, або, скажімо, займатися наукою, це добре. Якщо ти виїжджаєш там для того, щоб скиглити там, як ти скиглив тут, то, звичайно, що успіху немає, бо всі проблеми приїжджають з тобою. І тут головне, що немає універсальних рецептів. Що мене турбує в дописах тих людей, які за еміграцію, вони хочуть виправдувати свій вибір тим, що в них немає вибору. Насправді вибір завжди є. І вони хочуть зробити цей вибір універсальним, показати, що всі виїжджають. Якщо всі виїжджають, то я виїжджаю, звичайно, в мене не було вибору. Це дуже хороше виправдання. Так от я хочу сказати, що немає жодних виправдань, окрім власного вибору, тим, хто поїхав, і так само немає жодних, окрім власного вибору, для тих, хто залишився. Не можна всіх кидати в одну купу, і це є особистий вибір і особиста можливість для кожної людини.
Угу. Менше хвилини, залишається навіть півхвилини. Що може змусити вас сьогодні стати емігрантом? Особисто вас.
Я думаю, що тоді, коли ми остаточно пересвідчимося, що всі можливості для України повністю закриті, і країна починає зникати з карти світу, я думаю, що тоді реально будуть мільйони людей. Але це буде кінець країни, і це буде величезна трагедія для всієї Європи, не лише для нас. Я сподіваюся, що цього не буде, тому що ми активно працюємо для того, щоб цього не було.
Дякуємо. У гостях сніданку був підприємець і громадський діяч Валерій Пекар.
Дякуємо.
Питання еміграції. Продовжуємо дискутувати вже в соціальних мережах, а в сніданку ця тема на сьогодні закрита, будуть інші.